Знизився борг українців за опалення і водопостачання. Держстат підрахував мільярдні борги українців за комунальні послуги, зокрема, борги населення за опалення і гарячу воду складають вісім цілих шість десятих мільярдів гривень. Про це повідомила Державна служба статистики України, передає УНІАН. Повідомляється, що заборгованість населення з оплати централізованого опалення і гарячого водопостачання в червні дві тисячі сімнадцятого знизилася на три цілих п'ять десятих в порівнянні з показником на кінець травня і становить вісім цілих шість десятих мільярдів гривень. Крім того, заборгованість з утримання будинків, споруд та прибудинкових територій за звітний період виросла на три цілих три десятих і становить три мільярдів гривень. Заборгованість за вивіз побутових відходів не змінилася і становить чотириста мільйонів гривень. Так, заборгованість за централізоване водопостачання та водовідведення зросла на чотирнадцять цілих три десятих і склала два цілих одна десята мільярдів гривень. Нагадаємо, заборгованість українців за газопостачання травнем дві тисячі сімнадцятого року зросла майже вдвічі в порівнянні з показником на кінець квітня і досягла одинадцять цілих три десятих мільярдів гривень. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.